Традиційні районні урочистості з нагоди створення Української повстанської армії з року в рік несуть пам'ять про героїзм славних борців за волю України. Цьогоріч минає 71 рік, як розпочався широкомасштабний партизанський рух опору, дуже добре організований, мобільний, скоординований і являв собою дійсну армію, відмінну від усіх інших. Українська повстанська армія ніколи не отримувала міжнародної допомоги. Зброю, боєприпаси, уніформу діставали в бою з нацистами і більшовиками. УПА володіла сіткою підпільних військових навчальних закладів. Також в кожному військовому підрозділі перебував священник, котрий виконував функції капелана. Все керівництво Української повстанської армії було високорелігійним і велику увагу приділяло захисту церкви. УПА вела Христову війну в ім'я віри, правди, справедливості з режимом, котрий потопив у крові тисячі священнослужителів, мільйони вірних християн. Українська повстанська армія була народною армією. Вона діяла в умовах бездержавності протягом багатьох років і повністю утримувалася народом. Самовіддана боротьба упівців сприяла остаточному краху комуністичних і соціалістичних ідей у світі та створенню нашої держави України.
Українські повстанці, вони вмирали як герої, щоб Україна жила, була вільною. У день великого свята, 71-ї річниці створення УПА, подякуємо Богові за нашу рідну Україну. Народитися і бути українцем – це велика честь, яка зобов'язує нас жити і боротися за славу неньки. На честь усіх полеглих, на честь усіх тих, хто не повернувся з війни.
Значимо, що День створення Української повстанської армії та День українського козацтва ми відзначаємо у свято Покрови Пресвятої Богородиці, поєднуючи у християнській свідомості любов до матері всіх матерів і лицарську мужність патріота, готового загинути, захищаючи церкву, рідну землю та національні святині. І ця урочиста хода головною вулицею міста, покладання квітів, співання повстанських пісень, спільна молитва пам'яті, а головне – горде виконання власного гімну у своїй вільній державі – це те найменше, що ми можемо зробити сьогодні, за що учора віддавали життя.
Хоча цього дня, 14 жовтня, в місті Броди на Майдані Свободи біля пам'ятника жертвам більшовицьких репресій було не надто людно, та об'єднані на поминальному віче представники влади, громадських організацій, учнівська і студентська молодь, місцеві активісти і священнослужителі змушували зупинитися, задуматися і помолитися за полеглими вояками Української повстанської армії та учасниками національно-визвольних змагань на панахиді, яку відправили священник храму Воздвиження Чесного Хреста отець Павло Юрчак та настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці митрофорний протоієрей отець Василь Шира.
Вічна пам'ять тим, які положили життя за волю, за долю України, нашим вічна пам'ять нашим славним козакам, вічна пам'ять тим нашим батькам, дідам, прадідам, які впродовж всіх віків старалися все зробити, щоб ми сьогодні жили в тому часі мирного життя під тим голубим безхмарним небом, а саме головне в тому спокої.
А головні керівники району засвідчили усю значимість відзначення річниці створення Української повстанської армії, однієї з найпотужніших та однієї з найбільш незвіданих армій світу. Армії, як мовила голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, яка через багато десятків років після закінчення війни не перестає дивувати людство героїзмом, самовідданістю, самопожертвою її воїнів.
Що спонукало сотні тисяч робітників, селян, вчителів, студентів до вступлення в Українську повстанську армію? Це, звичайно, це бажання жити в незалежній Україні. На сьогоднішній день ми повинні пам'ятати тих людей, які поклали голови за нашу незалежну Україну, дбати за тих людей, які ще сьогодні живі, на їх прикладі будувати наше майбутнє і виховувати наших дітей.
Дуже хочеться, щоб це величне свято Покрови стало назавжди в нас, в нашій державі, загальнонаціональним днем спомину і вшанування героїчного чину і слави воїнів Української повстанської армії. Армії, яку ОУН покликала на боротьбу за право українців мати свою державу. Вічна пам'ять героям, які загинули. Слава вам, тим, хто живе і творить Україну сьогодні. І слава Україні!
А ще голова Бродівської районної ради знову звернула увагу усіх присутніх на червоно-чорні знамена, які сьогодні є символом України, що бореться. Та зі словами подяки ветеранам за небайдужість до української справи, активну життєву позицію, передала слово депутату Бродівської міської ради Віктору Горішньому.
Я щиро бажаю всім нам, аби ми дійсно твердо були послідовниками своєї могутньої української повстанської армії. Саме завдяки Богородиці, саме завдяки її покрову так траплялося, що навіть в самих запеклих боях завжди залишався хоча б один воїн. Той воїн, який мав сьогодні, от стоячи з них, мав розказати нам, передати всю ту жахливу історію, аби ми наслідували і не допускали її в майбутньому. Слава Україні!
Від міської організації «Спілка офіцерів України» слово мав Анатолій Проказюк, заступник голови Бродівської міської спілки офіцерів України, який звернувся до присутніх ветеранів.
Ви є взірцем історії, які безпосередньо самі брали участь. І за це вам від всіх нас низький, низький уклін. Хочеться вірити, що ви і надалі своїми знаннями, своєю великою жагою до перемоги будете прикладом, живим прикладом для нас сьогоднішніх і для прийдешніх поколінь.
Від спілки офіцерів України Анатолій Проказюк передав гетьманську булаву Марії Іванівні Антонюк, яка багато років керувала районним братством ОУН-УПА. Сьогоднішній голова братства Михайло Залещук висловив і жаль, і обурення з того, що за 22 роки незалежності України ще досі не визнано на державному рівні ОУН-УПА задля відновлення історичної справедливості та захисту честі і гідності української нації. Українська повстанська армія боролася за незалежність і українську державу, а її не визнають як захисника.
Наші герої гинули, але не просили помилування. Фактично, повстанці вбивали на очах всього села, і селяни з ненавистю, з болем дивилися на те, як вороги знущаються над тілами їхніх родичів і знайомих. Волочили їх по селу, палили, рубали сокирами. А зважайте на горе батьків, дітей, яких вбивали і не давали похоронити по-людськи. Схиляю голову перед вами, батьками загиблих синів і дочок України. Слава Україні!
Хорошим продовженням урочистого віча стала літературно-музична композиція учнів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 та музичні твори у виконанні чоловічого ансамблю із села Білявці «Повстанець».
Як ішли до бою Ночі, а лютий ворог наступав, гармати били, а ми наступали, один по другому падав. Все легше, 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 повстанське серце б'є, і скоро ніч минає, і скоро день буде. В неділю дуже рано, як почало світать, біжить якась дівчина, не подається взад, біжить вона стежкою, а кулі наче град, біжить вона стежкою, не подається взад.
Чи вам відомо, хто є повстанці? Це ті, що їм не було вороття до рідних хат. Десь у рові, землянці чи під кущем їм було місце для життя. Скільки вас побитих у Карпатах, скільки вас скатованих в снігах, знає тільки місяць, що на чатах вартував у синіх небесах.
Скільки вас без дому, без надії, за морями в муках довгий час. Діти долі, квіти веснянії, Україна молиться за вас.
Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати.
Подвиг Української повстанської армії вже став легендою. Він золотими літерами вписаний на скрижалі історії нашої держави і назавжди залишиться у пам'яті народу як приклад героїчного незламного духу і високого патріотизму.